Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Дивіться, змінив обстановку. То я по парку ходив, а сьогодні вирішив перевірити, а не ростуть ли грибочки у лісі. Це новий рівень. В парку там обмежена кількість грибів росте, яку я збираю. Там підосиновики, підберезовики бувають. Там бувають інколи маслята, білі, сироїжки і моховички. Інші гриби я там не збираю. А тут наразі інша обстановка. Бачите, отакі сироїжки ростуть. Але у мене щойно стався почин. Отакий полячок. Чи що це таке? Можливо, не поляк, а моховичок. Здається, так. Отак це виглядає, мій сьогоднішній почин. Ну що ж, будемо сьогодні тут покрутимось. А там, що найду, то покажу. Тож не перемикаємося, дивимось до победи, перемоги. Отак. А як вам така краса? Полячок в дереві виріс. От. Якось так. Полячок. Беремо. Несподівано знайшов отакий гриб. Не знаю. Не подобається. Це не білий. Синяк якийсь. Хто напише? Їстівний чи не дуже. <laughs> Отруйний. Під шляпкою синіє. 100% не поляк. Не хочу я такий брати, бо варіанти можуть бути. Хто підкаже? Варто забирати чи ні? Жду, очікую відповіді. Ви от подивіться, цей гриб знайшов, не взяв, а оцей обов'язково візьму. Бо це перший мій на сьогодні. Біленький. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, красунчик мій. Оце 100% білий.
Краса, друзі, ой, краса. Почин по білих грибах сьогодні. Бог ти мій, у мене тут лисички ростуть. Не знав, не знав. Здивований. Супер. Тож будемо збирати потихеньку. Кайфок.